Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять другого року. І ми продовжуємо. На даний час хочу вам показати одну із самих, на, ну, на мою думку, жовтих таких гібридних форм. Ну, на моєму участку це так взагалі вона одна із самих виділяючих такий, таким ярким, янтарним, жовтим, прям лимонним таким кольором. Це гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича, це Білосніжка. На даний момент уже вона повністю достигла. Вкусові якості в неї на висоті. Це така улюблениця мускатів. Кому подобається мускат, я думаю, ця гібридна форма всім сподобається. Ну, є така гібридна форма, як ландиш. Там мускат, я, на мою думку, один із самих сильних мускатів. Він там, ну, взагалі такий аромат мускату, ну, просто непередаваємий, дуже сильний. То білосніжка, ну, може, трішечки йому уступає, ну, а так вона е, також дуже мускатна, дуже такий цікавий в неї колір, ну, ягодка прям жовта. Гібридна форма урожайна. В цьому році трішечки менші гронки, е, ніж в минулому році. Ну, можете подивитися в минулому році відео і нагрузочку. Ну, так, не сказати, що вона зовсім в цьому році і без урожаю. Ну, ось дивіться, який, який чудовий колір цієї гібридної форми. Прям ягода, ну, на сонечку дуже-дуже жовта така. Е, ягодка десь середнього розміру, в неї, в, ну, може, грамів десь дванадцять-чотирнадцять. Ну, зараз ми все вам покажемо. Не скажу, що крупна. І гронок великих в мене дуже не було. Такі грам шістсот-вісімсот, може деякі там, ну, до кілограма. За кілограм я поки не бачив. Ну, це третє таке вже повне плодоношення цієї гібридної форми. Ну, вкусовими якостями мені подобається дуже. Тріску, ну, також я е, від багатьох чув, що вона трішечки підтріскує. Ну, не знаю, можливо, за ґрунта, не можу сказати, по якій причині. Ну, в мене за три плодоношення тріску я взагалі не, ну, не бачив. Ну, дивіться самі, ось були дощі, також всі ягодки, всі цілі, все ціле, немає абсолютно ні одної ягодки. Ну, ось можете подивитися ближе, якщо це, то все, все, все в неї чудове. Вкусові якості. Один такий невеличкий нюансик по цій гібридній формі. Якщо довго її держать на сонечку, да, чудовий колір, ну потім вона може взяти такий риженький загарчик. Ну, це якщо вона вже буде там неділю, або й десять днів, або й більше висіть, вона висить дуже добре, не тіряє вкусових своїх качеств і не тіряє тургора, вона ягодка плотна, все, тільки прибавляється мускат, сахар, ну, береться трішечки загар, якщо днів десять перевисить. А так, якщо все добре, коли вона тільки достигла, то все чудово, її зрізаємо із таким кольором. Ну, ринок таку ягоду, ну, дуже-дуже полюбляє. Вона не затримується на прилавочку, тому що, ну, вона прям медового такого кольору, дуже завліка своїми вкусовими якостями і товарним таким жовтим кольором. Ну, а зараз вам покажу декілька ягідок цієї гібридної форми. Ось п'ять ягідок, чотири і отут п'яту ягідку. Ось ягідки. Ягідка середнього розміру, ну, дуже смачна. Дивіться, ну, одинадцять і сім, я ж говорю вам, десь в районі одинадцять і три, ягодка вся калібрована, вся рівна, десять і сім, в районі десять дванадцять, можливо, деякі трішечки більше, якщо менша нагрузка, ну, ось одинадцять, я ж говорю, в середньому п'ять ягідок п'ятдесят шість грамів, то я ж говорю, одинадцять грамів це середнім розмір такий ягідки. Ягода плотна, зараз також розріжемо. Дивіться, м'ясиста. Зараз ще одну. Ось також біла кайомочка, ягода м'ясиста, хрумка з невеличким підхрустом. Ну, ще одну, а одну я спробую. Ось кісточка вже набирає колір. Чудовий такий аромат, мускат, цукор. Ну, вона вже повністю достигла. Так що ось така в нас білосніжка в цьому році на двадцять друге серпня дві тисячі двадцять другого року. Ну, а в кого як вона показує, коментуйте, щоб також люди бачили, порівнювали. Я думаю, коментарі — це одне із самих головних. Люди, якщо будуть знати більше інформації по гібридних формах, тому буде якесь таке враження по всіх гібридних формах, її плюси, мінуси, щоб все в нас було, як кажуть, по-справжньому. Ну, ось такий результат. Ну, на цьому поки все. До наступних відео. Бажаю всім всього найкращого. І ми йдемо далі. Так що до побачення, до наступних відео.